Гармонія ваших романтичних стосунків сьогодні і чи будуть вони гармонійні завтра? І таке дійсно на сьогоднішній день у ваших стосунках присутня гармонія, взаємопорозуміння, у вас чудові стосунки. Але швидше за все ви зараз, ну, або досягли якогось завершального етапу, або зависли в якомусь завершальному етапі, що ви завершили якийсь цикл у своїх стосунках. Можливо, ви вже дуже давно зустрічаєтеся і пора б уже робити наступний крок. Або з'їжджатися, або одружуватися, або якщо стосунки себе вичерпали, то розходитися. Але з огляду на те, що у вас все-таки стосунки гармонійні, то швидше за все має бути крок на покращення ваших стосунків. Для своєї коханої людини ви та людина, яка прагне вийти з якихось обмежень. Ви людина, яка постійно шукає якісь нові ситуації, нові способи щось змінити. Як людина, яка не бажає застрягати чи в власному розвитку, чи стосовно стосунків. Парою ваш коханий чи ваша кохана людина хоче і надалі бути з вами, тобто тут начебто все гаразд. Але є один момент. Так, ми будемо парою, хай у нас все буде добре, але працювати над стосунками чомусь ваша кохана людина не хоче. Нехай воно само по собі розвивається. То швидше за все ви дійсно застрягли на якомусь етапі. Що вам би треба зробити ще один крок, але ваша кохана людина не хоче нічого робити. Хай воно само собі так іде, як іде ці наші стосунки. Сексуальним потягом, на щастя, вашої коханої людини до вас також усе гаразд. Вона відчуває, коли ви готові, коли ви хочете, і вона чи він також хоче, також готові. Тут у вас, швидше за все, повна гармонія. На жаль, в стосунках з вашою коханою людиною на якийсь розвиток вам дуже розраховувати не доводиться. Швидше за все, ваша кохана людина просто налаштована нічого не робити з стосунками. Хай буде, як буде. Якщо ви не візьмете ситуацію в свої руки, так воно усе й зависне на одному місці, на тій паузі, на якій ви зараз є, чи на тому етапі, на якому ви зараз є. А в найближчому майбутньому між вами буде пристрасть, між вами буде все добре. Ваші стосунки немов оновляться найближчим часом, немов ви знову відчуєте пристрасть одне до одного, немов ви знову закохаєтеся один в одного.